Товариство, добрий день! Сьогодні ми поговоримо про апаратуру Radiomaster TX12, про досвід її використання і чому я її не рекомендую брати у 2025 році. Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись на канал, лайк, комент в підтримку україномовного контенту. Ще є посилання в шапці профіля на мій телеграм-канал. Там багато чого цікавого теж і якісь новини я публікую. Тож, погнали до того, поспілкуємось конкретно про цю апаратуру керування. А в цілому, давайте про те, що мені подобається. В руках вона лежить дуже класно. В тому сенсі, що мені подобається, мені зручно. Не знаю, може через те, що я до неї звик, але у неї форм-фактор такий, що в принципі в руках вона лежить нормально. І керувати її доволі таки непогано. Із мінусів є у нас така штука, за котру чіпляється ремінець. І якщо ви його радіомастер, апаратуру, причепили за цей ремінець на шию, то цей ремінець якраз вам перекриває екран. Класно, класно зроблено. В GX12, в Zorro тут зверху екранчики, це вже плюс, тут це мінус. Наступне, у нас є ось така штука. От <laughs> я не знаю, це ручка чи стенд для того, щоб ставити. Жодного разу я її не користувався. Жодного разу. Просто беру от тут, де ну, це гріпи, за що тримати апаратуру краще. За неї беру і просто переношу. Не знаю, ніколи не користувався цією ручкою. Хто користувався, розкажіть, будь ласка, як вам? <laughs> Ну, я не знаю, я просто, я не розумію. Я коли тримаю, воно у мене тут. І от, ну, типу, іноді можна, ну, типу, мізинцями трошечки пограти з нею. Я просто не знаю, для чого вона взагалі тут потрібна. Ну, хтось може користується. Я від неї ніяких приколів не знайшов. Наступне. У нас порт зарядки нашої батареї знаходиться ось тут. Ми через USB Type-C заряджаємо наші акумулятори чи акумулятор, котрий ви для цього придбали. Через цей порт ми під'єднуємо до комп'ютера. <laughs> Два USB Type-C, котрі в GX12 вже зроблені в один. І можна від нього під'єднати до комп'ютера, літати, і у нас апаратура ще й заряджається при цьому. Класно, класно. Чому? Ну, вона ж не дуже стара, але такої функції в неї немає. Тому я такий, ну, таке. Наступне, давайте перейдемо до тумблерів. Тумблерів у нас багато позиційних, 4 штуки.
І тут у нас є такий момент, ну, моя думка про це все. Мені їх не вистачає. Мені би хотілося б ще на один більше. Що, в принципі, є в Radiomaster Boxer. У Boxer йде одна кнопка Arm Disarm і зверху ще 4 тумблери. Пояснюю, що у мене є. У мене тут армиться дрон. Ну, це стандартна штука. Тут у мене переключаються режими Angle, Horizon, Acro. Ви можете сказати, тобі він і не потрібен взагалі, якщо ти постійно літаєш в акрорежимі. Я з вами погоджуюсь, але є один момент. Я послухав одного дуже розумну людину, одну розумну людину, і він сказав, якщо у мене чухається нос, чи я хочу чхнути, чи кашлянути, чи щось ще, я трошечки вище підлітаю, включаю angle режим і просто-напросто тримаю висоту, а іншою рукою ти можеш собі почухати носа, там і, ну, типу, як хочеш. Ти можеш цим там другою рукою попрацювати. Тобто це більш-менш нормально. Тому я його тут і лишаю. Цей тумблер у мене йде на Turtle Mode, на те, щоб я, коли впав, вмикаю його, потім армлю і перевертаю дрон. Розібрались. Наступний тумблер, мені він треба для перемикання потужності сигналу VTX. Є така потреба. У мене буває таке, що дрон може кудись там впав, залетів, і поганий сигнал. 25 мВт мені мало, я можу тут переключити на 200 і на 400. Це на маленькому дроні, на великому дроні ви так само можете це зробити. І у мене тут виникає питання, якщо у мене великий дрон, то куди я поставлю кнопку повертання додому? Ну, типу, є така штука, що якщо у вас дрон з GPS, ви втратили там відеосигнал, ви можете увімкнути кнопку повернення додому, і є тільки оці от кнопки, котрі просто натискаються. На одній із них у мене стоїть біпер. Причому прикол в тому, що якщо дрон загубився, то я натискаю і отак от йду просто з апаратурою керування, постійно її тримаючи. Це теж не дуже класно. Мабуть, навіть двох свічів мені не вистачає. Але апаратуру tx16 я не хочу брати, бо вона максимально здорова. Не знаю. Так, ладно. Далі погнали. Що ще хочу сказати? Ось ця антенка.
Вона постійно недозакручена. Ти її постійно сидиш і прокручуєш, щоб вона була гарно закручена. Якщо вона у вас буде не гарно закручена, а всередині передавач згорить. І через те, що може просто не бути контакту з антеною. Якщо у вас не вкручена антена, він згорає. Якщо у вас вкручена антена, але вона болтається і може десь контакт не попасти, то, звичайно, що, скоріш за все, це буде як з тим, що просто у вас немає антени і згорить. І ти постійно тільки в якусь сторону її, і вона вже болтатись починає. Вона вже просто болтається, мене це бісить. <laughs> Хочеться більш сучасну антенну. Мені дуже подобається в Radiomaster Pocket. Класно зробили, антенка складається і її ніяк, ну, ні, звісно, що її можна поламати. Але це дуже складно зробити. Це прям вже, ну, не 25-й рік. <laughs> Треба щось нормальне, щось маленьке, щоб воно ховалося. І якщо мені не треба далеко кудись летіти, то щоб воно мені не заважало, не розкручувалося, і от цього всього не було. Коротше, наступне, погнали далі. За стіки хочу поговорити. Стіки тут йдуть неповнорозмірні. Повнорозмірні стіки у вас ця ячейка буде трошки більша. З цього всього, якщо ви там сильно не углубляєтесь в це, нічого страшного тут немає. Але через те, що у вас стік неповнорозмірний, а чим відрізняється взагалі неповнорозмірний стік від повнорозмірного буде? Тим, що кінцева точка з одного положення до іншого тут проходить менший шлях. На повнорозмірному воно буде проходити більший шлях при таких самих стіках. Що це вам дає? Проходження більшого шляху. Більше, як його, я не знаю, звісно, що це все можна налаштувати, підлаштувати це під себе, всі піди і всю цю чутливість, але ну, більший діапазон, в котрому будуть ходити ваші стіки, і навіть при навчанні я собі вкручував довші стіки, щоб у мене був якраз і хід оцього стіка, шлях проходження більший. Тоді ви просто-напросто робите невеличкий тут проход стіка, і дрон не так різко реагує при більш коротшому шляху.
Тобто, якщо тут ми пройдемо, наприклад, 10% шляху, наприклад, я не точні цифри, 10% шляху ми пройдемо, і у дрона буде, наприклад, на 15% більше газу, то при повнорозмірному стікі при проході 10% у нас буде 10% газу. Ну, приблизно так. Чим менший рух на повнорозмірному, тим менший буде там проход шляху. От якось так. Ну, на пальцях я пояснюю, я научно нікуди не полізу. І в цьому всьому, ну, ісходячи із цих всіх приколів, то я його не можу рекомендувати в 25-му році. Так, апаратура у мене є, так я на ній літаю, так я її хочу поміняти. Я її хочу поміняти чи на Radiomaster Boxer Crash, чи на GX12. Нової апаратури на момент зйомки цього відео від Radiomaster ще не вийшло. Я не знаю, може. Якщо я її теж захочу брати, то тут висвітиться, як вона називається і чи розглядаю я її для купівлі чи ні. І от совокупність цього всього, ну і при всьому при тому, що на GX12 у нас вже йде Gemini система і вам не треба купляти додатковий модуль, при всьому при тому, що апаратура буде коштувати трохи дорожче за цю. <laughs> Це прям, да, це гарний плюс, але там є свої нюанси по ергономіці в GX12. Ще один момент, це те, що ця апаратура продається без кейсу. Ви її отак купляєте, потім для того, щоб її транспортувати кудись, щоб у вас стіки не поламались, щоб у вас антенна не відламалася в рюкзаку, щоб у вас ці не поламались, вам треба купляти кейс. І кейс вже нас підвищує нашу суму за апаратуру на наступний рівень. І, ну, це моя думка. Мені здається, що якщо ви розглядаєте апаратуру не просто там кинув вдома, а і так в більшості людей не купляє апаратуру, тому що гадають, що візьмуть собі ще там дрон на вулиці політати, дрон там десь далеко політати, якісь дальнольоти, може якісь для фристайлу, там ще щось. На вулиці є багато чого можна подивитись. І тому вони беруть його для того, щоб виносити на вулицю. А його в такому вигляді не можна винести. Тобто, ні, можна винести, але є шанс, що ви його зламаєте. Додаємо сюди ціну ще за апаратуру, за кейс. І моя думка, що він вже стає конкурентом Радіомастера Боксера.
котрий одразу ж продається з чохлом, з кейсом для переноски. І тоді питання, а на що його тоді брати? Так, там Boxer буде дорожче, але я не бачу, що там набагато, щоб ви такі, о, ну, типу, тут мені більше подобається. <laughs> Ні. <laughs> Тому я такий, вау. Я подивився огляди, коли його купляв, я подивився відгуки, і всі казали, що там вау, клас, беріть, не прогадаєте, все класно. І я такий, а, блін, ну, новачку, мені здається, краще Radiomaster Pocket. Менше вкладення, його можна одразу ж класно, швидко транспортувати. І не, ну, я не знаю, ну може форм-фактор вам трошечки не підійде, бо там апаратура менша. Так що якось так. По сукупності всіх цих недоліків, тому я і не рекомендую її у 2025 році. На цьому у мене все. Я погнав.